Вітаю вас, друзі! В цьому відео я хочу вам трошки пояснити. Виникають такі питання деколи, який діапазон роутера краще використовувати: 2,4 ГГц або 5 ГГц. В кожному є свої плюси і є свої мінуси, друзі. Справа в тому, що я так коротко, щоб вам було більш зрозуміло. Ну, 2,4 ГГц, друзі, він використовується, в нього багато, якби, на ньому працюють багато пристроїв. І якщо ви хочете більш ну, досконале таке інтернет-з'єднання, то краще вмикати собі 5 ГГц діапазон. Ось це, якщо у вас роутер з двома діапазонами, так, 2,4 і 5, то краще вмикати 5. Але, друзі, різниця ще в тому, що от коли 2,4, от на нього багато йде пристроїв різних. На 5 ГГц менше йде пристроїв підключення. Отже, він, ну, якби, краще дає сигнал. Сигнал, коли ви поблизу з роутером. Адже, друзі, 2,4 ГГц вони передають набагато довше, ну, на відстань перешкоди, стіни, двері, там, поверхи, він віддає набагато більше радіус. Отже, ви десь вийшли, так, краще увімкнути 2,4 ГГц. Десь вийшли на двір або десь там в іншу кімнату, на інший поверх. Якщо ви поруч зі своїм роутером, то краще, друзі, вмикати 5 ГГц і користуватись ним. Швидкість інтернету буде у вас набагато кращою. Отже, друзі, висновок такий. 2,4 ГГц. В нього більший радіус дії і краще проникає через тверді об'єкти. Недолік його, він, ну, вразливий до перешкод, так як на ньому дуже багато працює пристроїв. 5 ГГц переваги, він набагато швидший, ніж 2,4. У нього менша вразливість до перешкод, якби, а недоліки — менший радіус дії і погано проникає через тверді поверхні, стіни, стелі і тому подібне. Отже, отакий висновок, друзі. Якщо корисно було, користуйтесь. Дякую всім, друзі. Гарного дня, до побачення.